Та що ж такий журливий затягнув, козаче мій?
Тому що сумно на душі. Я Глоба Іван, людина чесна й смілива, і найдорожче мені моя батьківщина. Та знаю я, що в нас на Україні є хутір славний та красивий. Дівчата там калиноньки тендітні, а хлопці, мов дуби столітні. І весь цей край казковий неземний, так глухо зветься Кагамлик малий. Тож гетьмана хотів я попрохати, щоб славний хутір перейменувати і назвати гордо Глобине. Оце так є, назвати хутір Глобине.
І що? Чого мовчиш? Немов рибина, що плаває в ставку отому, в кагамличку малому. Що гетьман відповів тобі по тому? Чи дав тобі добро, чи ні? Ти можеш дати відповідь мені?
Цить, жінко, що ти верещиш? Одно кипкуєш і кричиш, ти ж бач, що козаку душа болить, а серденько не знає, що робить.
Тю, та глянь. Та що таке? А ну, кажи мені ураз. Який бо гетьман дав відказ?
Сказав, що хоч козак я мудрий і толковий, та все лиш писар я військовий. А хутір дуже вже пригарний, такий веселий та охайний. Тож якщо я зможу всі завдання розв'язати, дозволить хутір перейменувати.
М. І це усі навчі завдання? Козаче, заспокойся. Ти з'їж вареничок сметані. Ось глянь, смачні які, рум'яні. Сальце шкварчало тільки що на сковорідці. З картоплею, з капусткою в олійці. Давай, бери тобі смаку, смакуй. Ой, аж ложка їсти хоче. А я ж погляну, що тут за завдання. Що ти збиткуєшся так зрання?
І що? Це вся наша біда і лихо? Спокійно, мій козаче, тихо, тихо, твоїй біді ми допоможе. Усі завдання розв'язати зможе.
А що ти кажеш, жінко, як? Гетьман наш ще той мастак. Завдання ці ніхто не подолає. На Глобине надії в нас немає.
Одне забув, козаче мій, про рід славетний дужий свій, про діток дружніх та завзятих. Тож гукаємо дітей до хати. Недарма кажуть, що гуртом і батька легше бити, а ми будемо татка любити. Тож заходьте, дітоньки, до хати, будемо таткові допомагати.
Добрий день, батьку!
Дітоньки, любі, у татка мрія єсть одна. Йому здається нездійсненною вона.
Та силу ми велику маєм, багато що на світі знаєм. Розуму зумів ти нас навчити, як чесними бути і по совісті жити. Нема без тата щастя на землі, як і без мови не бува розмови. І доки світ цей грішний ще є злий, оберігаймо татка у любові. Добре, в кого тато є, дуже працьовитий, і пораду він дає, як то в світі жити, і за руку поведе, там, де слизько йдеться, з ним дитина не впаде і не послизнеться. Він працює цілий день, а з роботи прийде, наче сонце золоте, зразу в хаті зійде. Втіха радість настає, гріє всіх, голубить. Добре, в кого тато є, той що діток любить. Як Бог у небі, він у нас один, як і В нас мати Україна. Молімося до Господа завжди, щоб не було без тата ні родини.
Що діти не покинуть у біді. Ти зрозумів, козаче?
Так, твоя правда, жінко, зрозумів неначе.
Ну що ж, діти, допоможемо нашому таткові?
Так.
Тож прошу, сідаємо на місця. Вози риплять, ярма брищать, сірі воли римигають, а козаки до Криму посіль вирушають. Гетьман нам дає завдання вози розфарбувати зрання. Є чотири вози в нас. Однакові вони, попереджаю вас. Так зумійте їх розмалювати, щоб куди не розвертати, різними були вони.
Та, друже, з радістю повремени, щоб вози розфарбувати, мусиш колір відгадати. Тож слухайте уважно. Перший колір всім знайомий, він у сонця в промінцях, згодом видимий в синцях, він в меду і у вершках, у зерні, що у мішках. Козаку без цього кольору ніяк. Здогадались вже, промовте, що за колір то?
Жовтий.
Молодці, тож перший колір жовтий. Другий колір зустрінеш у травці. Він є у парку й на лавці, він у паростках пшениці і в очицях, що у киці. Є також у світлофорі і у водорослях в морі. Здогадались вже, напевно, що за колір то є?
Зелений.
Так.
Дружно взяли олівці, підсуваєм прапірці, гарно вози розмалюєм, гетьмана здивуєм.
Так. Зрозуміли завдання, діти?
Да.
Молодці. Ви зараз повинні знайти всі можливі варіанти розфарбування воза. Двома кольорами запам'ятали їх? Прошу, працюйте.
Молодці, діти.
Як Як ти розфарбувала?
Я розфарбувала лози, щоб вони не повторювалися.
Щоб не повторювалися різні різні варіанти. Розумничка, молодчинка. Молодці, впоралися. Яночка, як ти виконала? Читала, розумничка, молодчинка. Так, розумнички, впоралися. Молодці. Яночка, а як ти виконала завдання?
Я виконала завдання, вичергувала кольори. Я спочатку жовтий візок, а потім зелені колеса, потім зелений візок і жовті колеса. А, а потім зробила жовтий візок і жовті колеса, а зараз роблю зелений і зелені колеса.
Молодчиночка, розумничка. Всі варіанти ти віднайшла. Розумничка. Бачиш, козаче, впоралися діти всі. А ти боявся, таке важке завдання для тебе було. Ну що ж, прошу, збирай завдання. І все ж передаси нашому гетьману, покаже, що ми впоралися з його завданням.
Давайте візьмемо завдання.
Молодці, мої розумнички, поклади, будь ласка, фломастер на місце. Козацтво наше – сила, міць і віра. Оплот і мужність, і палка довіра. Такі завзяті спритні козаки, і з ними ж не пограєш піддавки. Та не тільки булавою їм махати, кортить по степу м'ячик поганяти. Тож гетьман наш, хай буде він здоровий, стрункий, веселий, чорнобровий, завданнячко таке для нас припас. Той м'яч, що для козацької забави в такі розфарбувати барви, що візерунок у нас не повторився. І кожен м'яч один від одного різнився. А кольорів в нас буде тільки три. Червоний, жовтий та блакитний для цієї гри. Отож завдання нелегке. Придумалося гетьману таке, правда? Ну що, впораємося?
Да.
Спробуємо? Прошу, використовуйте. Запам'ятали кольора які?
Да.
Так, прошу.
Як у нас на Україні, так у Нас на Україні, хай же щастя буде в домі, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні, так у нас на Україні, хай же щастя буде в домі, бо без пісні в Україні не буває свята.
На завдання, бо я чергувала кольори. Спочатку жовтий, потім синій і червоний, червоний, жовтий, синій, червоний, синій, жовтий, жовтий, червоний, синій, синій, червоний, жовтий, червоний, жовтий, синій.
Молодець, молодець, Діаночка. Ой, розумничка, всі-всі кольори назвала. Так, ну що, батьку, впоралися наші діти?
Це, напевно, впорались, але ж це ще ж не всі завдання.
Так, так. Ну що ж, давайте ми завдання гетьману передамо, хай же він перевірить іще нас, чи правильно ми все виконали, чи ні. Добре? Так, молодчина.
А як знає, хай танцює, хай глобинська земля музику почує.
А зараз наступне завдання нашого уроку. Із давніх давен так повелося, що козакам сутужно жилося. Та хіба ж для щастя багато треба, аби на волі, аби край неба, аби для долі, аби від серця. Та пучка солі, та трішки перцю, та свіж, свіжа рибка, та кусень сала, та юшка вдала, та цибулинку, що аж щипала, та капустинку, що аж хрумтіла. Тож гетьман наш салатику схотів. От такий гетьман, так? Діти, перед вами завдання наступне. Перед вами ось ці карти з набором овочів. Вам необхідно з цих овочів скласти найбільшу кількість салату. Але пам'ятайте одне, ви повинні використати для кожного салатику окремий колір. Тобто кожен салатик виділити іншим кольором. Так? Зрозуміли? Тож комбінуємо, готуємо і смакуємо дуже смачні салатики. Будь ласка.
Як у нас на Україні, так у нас на Україні, хай же щастя буде в домі, бо без пісні в Україні не буває.
А ну, ти розкажи, скільки ти салатиків приготувала.
Капустка, перчик, цибулинка, огірочок,
Помідорчик. Це такий, ну, асорті.
капустинка, перчик, цибулинка і огірочок.
Капустка. Ось який другий. А тепер який?
Капустка, перчик, цибулинка
Ой, молодець, отакий салат.
і, і огірочок.
Цибулька з огірочком наступний. А оце ще ти другим кольором який?
Цибулька і перчик.
Цибуля з перчиком. Ось така молодчинка. Такий ти полюбляєш салатик, так? Ой, розумний. Ой, а в тебе скільки красивих салатів. Ой, молодці мої. А ти, Софієчко, розкажи, який ти... Ти що, запуталась чи ні?
Помідорчик, огірочок,
Так.
цибулька, перчик і,
Асорті таке, да, все? Так, а наступний?
а наступне у мене огірок, перчик,
Ну, помідорчик і...
помідорчик,
Помідор з огірком і все, да? От. І цибулинка таки є.
і, і перчик.
Ай, так. А ну зараз порахуй мені всі варіанти, які ти використала. А ну рахуй кольори.
І ще
А, ще доказуй, давай.
помідорчик, цибулинка і огірочок із перчиком, і, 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 і помідорчик із, із ем, цибулькою і огірочок із цибулькою.
Огірочок. Ой, багато як. Цибулькою. Ось самий такий наш українці.
І ще отакий, ще отакий.
Помідор, огірок і цибулинка. Молодець, розумнички. Бачиш, козаче, як гарно впоралися із завданням? Бачиш, скільки салатів зробили?
Які розумні, я б сам би не зміг.
От молодці.
Ось.
Ти б і не додумався, да? Давай зберемо всі салати, всі варіанти.
Ні.
Мої розумнички, які цікаві варіанти у вас є.
Мої хороші, скільки різних! Оце ви фантазери! Оце ви виконали! Давай, батько, тобі до конверта ж все віддасиш гетьману, щоб же він повірив нам. Так? Давай складемо. Ось, прошу. Молодець. Діти, ну що? Наступне завдання гетьмана будемо виконувати?
Да.
Так. А ну ж дивіться, це щось таке важке, діти. Яка багата українська мова. Барвиста, чиста, загадкова. В ній скільки слів, що й не збагнути. Й нові ми мусимо почути. Тож, щоб сталося справжнє диво, експериментуйте, малята, сміливо. Складіть ім'я своє крилате, яким назвали мама й тато. Ім'я приносить щастя нам. Його ви викладіть хучіше нам. Прошу. Як глоба хоче хутір перейменити, так і нам треба ім'я своє змінити. Тож літери місцями поміняйте й нові слова нам почитайте. Ну що ж, мерщій, не втрачайте час. Місто Глобиш чекає на вас.
Як у нас на Україні, так у нас на Україні, хай же щастя буде в домі, бо без пісні в Україні не буває свята. Так у нас на Україні, так у нас на Україні, хай же щастя буде в домі, бо без пісні в Україні не буває свята.
Ой, як цікаво, ну читай свої слова. О, так, а як тебе звуть? Давай голосно прочитаємо спочатку твоє ім'я.
Софія.
Так, а тепер які ти слова отримала? Читай.
Офіс.
Ой, Так, голосніше.
І соя.
Соя! Молодець, розумничка моя. Мої хороші. Угу. Да, будь ласка, Микитка, ти ручку піднімаєш. А ну читай голосно, як тебе звати.
Микита.
Так. От яке справжнє ім'я українське. Микита. І які ти слова отримав?
Кит.
Кит! Розумничка.
Мак.
Так.
Та.
А ні, слово ж мак ти не досказав. Ти ну подивись, читаємо уважно. Ма. Якої немає в нас іще? Ма. Хи немає. Ну дивися, уважно шукай її. Марія, от українці, які гарні ім'я в нас.
Я. Яна.
Мрія, розумнички мої, молодчиночка моя рідна, дякую, моя хороша. Ну читай, читай, гаразд, читай, читай.
Діана, Діна, Інна, Дана.
Молодці! Ну що, козаче, зрозумів, які дітки в нас розумні?
Так, зрозумів, які розумні в мене доньки і сини. З усім упоратися ви змогли. Тож тепер я сміло до гетьмана рушаю, про виконані завдання доповідаю. І буде місто Глоби процвітати, нащадки будуть про нас пам'ятати.
З Богом, батьку!
Батьку, поспішай, та скоріш додому повертай.
Та скоріш додому повертай! З Богом, батько! Бачите, дітки, які ми з вами молодці. І хоч летять роки, століття за століттям пропливає, та Глоба з гордістю на місто споглядає. Які в нас юні козачата, в садочку нашому щасливі малята. Які в нас люди, славні глобинчани, найбільшої достойні шани. Як промисловість в місті процвітає, смачнішого, ніж в нас, ніде немає. І масло, сир, і м'ясо, і цукор, і смачні ковбаси. По всіх містах, по всій країні летять швидкі автомобілі і Глобине усі на них читають. Славетне місто Глоби тепер по всій Вкраїні знають. Тож славу тих буремних літ ми не забудемо повік. І писаря славетного отого, що місто наше так нарік благословив на довгий щедрий вік. Тож процвітай, Славетна Глобинщино, благословенна будь, щаслива Україна. Ось мої рідненькі, наше місто Глобин. Ось той рідний край, в якому ми народилися. Наш осередок щастя, добра і долі. На цьому наше заняття закінчено. Дякую вам, мої рідненькі, юні мої козачата.